Всім привіт! Ви на каналі Наш Сад, мене звати Аня, і сьогодні ми будемо робити спеціальний ґрунт для ваших кімнатних рослин. В нашій колекції вже більше ста рослин, і ми постійно досліджуємо, як покращити їх стан та здоровий вигляд. На початку нашого шляху ми використовували звичайну землю з городу, потім спробували купувати готову землю в магазині, але ні те, ні інше не давало бажаного результату. Загнивання кореневища, проблеми з поливом, ґрунтові мошки, пожовтіння та опадання листочків – це і стало причиною нашого відео. Основною умовою хорошого ґрунту є рихлість, це здатність його пропускати вологу та повітря. Це нам потрібно, щоб коріння не загнивало при переливах та не засушувалось при надоливах. Також основним завданням ґрунту є забезпечення рослини всіма макро- та мікроелементами, які потрібні для її розвитку. Отже, з чого складається наш ґрунт? Основою в нього є кокосовий субстрат. В нас він був в брикетах, ми попередньо його розмочили і підготували. Важлива примітка: в кокосовому субстраті можуть бути різні хімічні домішки, тому вам потрібно його промити в кип'яченій воді. Головними його характеристиками є те, що він легкий, пружинистий та добре пропускає та зберігає вологу. Живитися наші рослинки будуть біогумусом. Він збагачує ґрунт поживними речовинами, зберігає добру мікрофлору ґрунту. Наступним елементом буде перліт. Він добре розрихлює ґрунт. Також він добре вбирає в себе зайву вологу, а потім віддає, коли це потрібно. Ще один важливий елемент – дерев'яне вугілля. Воно відіграє роль такого собі антисептика. Воно захищає рослину від хвороб, знезаражує ґрунт, запобігає розвитку плісняви, грибків. Ще для розрихлення ґрунту ви можете додати вермикуліт. У нього схожі властивості, як у перліту, але вони трошки відрізняються. В іншому відео ми розкажемо різницю перліту та вермикуліту. Тому можете підписатися, щоб не пропустити нові відео. Це основні елементи нашого ґрунту. Немає якихось пропорцій або грамовок. Але ви можете орієнтуватися на такі цифри. шістдесят відсотків – це у нас основа, кокосовий субстрат. двадцять відсотків елемент живлення, в нашому випадку біогумус, та двадцять відсотків розрихлювачі, перліт, вермикуліт, і ми ще додали дерев'яне вугілля. Отже, до діла, замішуємо ґрунт.
Ось такий у нас ґрунт рихлий, пишний. Тут є все, щоб корінчики себе добре почували. В нас є пеларгонія в отакому от стані. Їй катастрофічно не підходить ґрунт. І зараз ми будемо її пересаджувати в наш ґрунт. Я приберу всі зайві листочки. На дно засипаємо керамзит, присипаємо трошки землею і саджаємо вазон. От і все. Вазони пересаджені в наш новий ґрунт. Будемо ділитися з вами їх розвитком та ростом. До нових зустрічей!